Доброго дня, шановні підписники. Сьогодні думаю, що буде доречно ознайомити вас з роботою нашої платформи DermoScan, яка в нас уже більше двох років, але, як показує життя, обізнаність в сучасних технологіях залишається не на зовсім високому рівні, тому пропоную інформацію, яка, думаю, що буде корисною. Платформа DermoScan дозволяє робити так звану карту або паспорт родинок. Я вам зараз зараз всім покажу, що це фактично таке є. Зробимо ми це на прикладі нашого демонстраційного матеріалу. Це не є фото нашого пацієнту. Це спеціальний. Значить, що дозволяє робити нам платформа DermoScan, це на відміну від звичайного дерматоскопу. Вона дозволяє зробити мапу або карту родинок. Людина фотографується в чотирьох проекціях, і потім при щорічному огляді ми підключаємо функцію штучного інтелекту для того, щоб зрозуміти, чи все в порядку з нашими родинками і різними новоутвореннями. Аналіз на основі штучного інтелекту дозволяє нам в- запідозрити якесь новоутворення на його ранній стадії. Ось наглядно ми можемо це продемонструвати на цьому слайді. Ми бачимо, що комп'ютер відзначив якусь ділянку червоним кольором. І це дає можливість лікарю серед тисячі різноманітних родинок звернути увагу саме на ту, яку дає як підказку штучний інтелект. Ми добре бачимо, що картинка змінилася. Це при тому, що в пацієнта в наявності сотні різних родинок і він в зоні ризику по меланомі. Таким чином, поява відмінності означає сигнал тривоги як для пацієнта, так і для лікаря. І ми тоді можемо цей сигнал тривоги реалізувати в більш е, реальне дослідження і зможемо реалізувати в якісь дії, які призведуть до одужання. Всі ми з вами добре розуміємо, що меланома – це дуже швидкоплинний рак, який дуже швидко метастазує. Тому висока загроза при несвоєчасному лікуванні отримати віддалені метастази, які мають дуже такі плачевні наслідки. Що ще дозволяє зробити наша платформа DermoScan? Ви бачите, що деякі найбільш підозрілі родинки ми можемо деталізувати, і ця деталізація потім може бути зреалізована у вигляді додаткової дерматоскопії. Таким чином, на цю мапу родинок ми можемо ще накладати спеціальну інформацію стосовно дерматоскопії, яку теж потім можна буде аналізувати і приймати своєчасні правильні рішення щодо спостереження або видалення підозрілих родинок.
Ось ви вже бачите, це нова конфігурація з додатковою програмою DermoGenius, який, яка об'єднана з платформою DermoScan. І ми бачимо, що, наприклад, родинка, яка демонструє підозрілі ознаки, вона може бути більш детально оглянута і може бути прийнято рішення щодо її своєчасного видалення. Ви бачите, тут є спеціальна графічна лінієчка, яка показує розмір, є певні структурні компоненти, які дозволяють досвідченому лікарю зробити висновок щодо подальшої долі цієї родинки. Таким чином, шановні добродії, резюме з цієї інформації. Платформа DermoScan практично унеможливлює ситуацію, коли ми прогавили або не додивились якусь родинку або меланому. На сьогоднішній день це все стає вкрай актуальним, виходячи з ситуації, що багато українців знаходяться зараз за кордоном, в теплих країнах, таких як Іспанія, Італія, Франція тощо. Ми всі розуміємо, що ми нація така світлошкіра і схильна до сонячних опіків, а коли ми переміщаємося в середземноморські регіони або кудись ще південніше, то ми наражаємося на високий ризик сонячних опіків, а високий ризик сонячних опіків тягне за собою високий ризик раку шкіри. Тому всіх запрошуємо на періодичні огляди. Хто мав сонячні опіки, хто має світлу шкіру, хто має велику кількість родинок. Хоча б раз на рік треба робити отакий огляд за допомогою е, сучасного комп'ютерного обладнання. Я думаю, що якраз наша платформа DermoScan і буде в нагоді, і будемо разом слідкувати, виявляти і нічого не прогавимо. Всього найкращого.